Сучасна Угорщина – ніби велична будівля парламенту країни, що височить на березі Дунаю. Зовні красивий європейський фасад. А під шаром фарби варто лише придивитися – зовсім не європейські дії, рішення та принципи. Так, в Угорщині майорять прапори Є С. Так, країна – член Євросоюзу. Але ж формально вступити до нього мало. Щоб бути членом європейської сім'ї, треба і діяти відповідно.
Нема вчителя, нема майбутнього. Нема вчителя, нема майбутнього.
Сьома ранку. Центр Будапешта. Діти і їхні батьки намагаються перекрити дорогу. Школярі вийшли на вулицю, щоб захистити своїх учителів.
Останніми місяцями вони звільнили спочатку п'ять, а потім вісім учителів.
Звільнили тих, хто надто гучно вимагав змін. А ті, хто залишилися, теж на валізах. Розуміють, що і їм будь-коли можуть вказати на двері. Варто хоча б раз не змовчати. Картата сорочка – символ протестів. Ті, хто підтримує опальних учителів, носять такі до школи.
Було б добре, щоб освітньою системою займалися люди, які розуміються на цьому.
Але в Угорщині, як не дивно, немає Міністерства освіти. На тепер учителі підпорядковуються міністру внутрішніх справ. Він колишній поліцейський і від освітніх питань вельми далекий. Угорським викладачам зараз заборонили вибирати навіть підручники, а в пропонованих про Орбана лише позитивне. Ось вони і кажуть, яка ж тоді ми демократія? Це навіть визнали своїм рішенням депутати Європарламенту. Так і записали. Угорщина тепер уже швидше автократія. Серед того, чим незадоволені в Європі, і ситуація зі свободою слова. Як це працювати в умовах обмеженого доступу до інформації, чудово знає журналіст Гергей Нілаш.
Свою роботу докопатися до суті та ставити гострі запитання Гергею виконувати дедалі складніше, адже він співробітник незалежного ЗМІ, інтернет-видання «Телекс», а подібні уряд ігнорує і відповідей не дає, і увагою обходить. Зі співробітниками його видання, навіть якщо вдасться пробитися до першої особи, діалог такий.
Господин Виктор Орбан, можно у вас спросить? Я фейк-ньюзу не отвечаю. Это и есть ответ. Ну, можно делать выводы тогда, э, э, каковы отношения у правительства с э, критикующими власти СМИ.
До тих, хто, на відміну від Гергея, лояльний, Віктор Орбан приходить щоп'ятниці. Кожного тижня він дає велике інтерв'ю на державному радіо. І, по суті, це тепла ванна, де все передбачено, а кожна відповідь наперед відома.
Он не как на работу ходит на, на радио, а как домой. Вопросы это не для того, чтобы вывести на чистую воду премьера-министра, а чтобы помочь ему рассказать все, что он хочет.
Те, що відбувається в країні, незалежні журналісти називають інформаційною диктатурою, коли формально їм нібито ні в чому не відмовляють, але доступ, по суті, закритий. Кореспонденти помітили, що у власних проколах влада завжди звинувачує Брюссель. Тому і новинам державних каналів довіряти взагалі не можна.
Это первый канал гостелевидения. И тут в основном слышим только плохие новости, компрометирующие новости оппозиции и хорошие новости о стране. А если плохие новости о стране, только это потому, что виновата и оппозиция, и Брюссель.
Як складно потрапити на ТБ, на собі відчув опозиційний депутат Акош Хотхазі, коли разом із колегами прийшов на державний ефір.
Hozzá ne nyúljanak Hadházy Ákoshoz! Ho- hozzá ne... Kapjanak el! Hagyják békén! Nem nyúlhatnak hozzá! Nem nyúlhatnak hozzá! Tegyék le! Tegyék le!
Volt-e valami sérülése?
Нас було п'ятнадцять-двадцять депутатів, але викинули в результаті мене та ще мою колегу. Обійшлося, звичайно, без травм, але це було так принизливо.
Він розслідує корупційні справи чиновників з оточення прем'єра. Зібрав вже довгий список і навіть спеціально сів за штурвал легкомоторного літака, аби зафільмувати розкішну садибу, яку будують, як він підозрює, особисто для Віктора Орбана. Гостьові будинки, бібліотека, стайня і навіть підземний бункер. Але оприлюднення цих кадрів підставою для офіційного розслідування не стало.
Головний прокурор Угорщини – давній друг Орбана, і він може зупинити будь-яку справу або направити слідство у правильне русло.
На знак протесту політику, а його на той момент саме обрали до парламенту, відмовили у складанні присяги. І до парламентської будівлі, і до свого кабінету півроку він міг заходити лише як гість. Увесь цей час спікер не давав йому цю клятву зачитати. У результаті Хотхазі був без посвідчення, зарплати та права голосу.
Valójában a magyar ellenzék sok tekintetben hasonlít az orosz ellenzékhez, valójában elméletileg létezik egy parlamenti kontrollja a hatalomnak, valóságban a magyar parlamentben zajlik.
Угорська опозиція дуже схожа на російську. Формально вона існує, але насправді весь парламент – це просто сцена для вистави. В Угорщині політична система – це якась путінська франшиза. Дуже багато деталей схожі на російську систему.
А отже, так само як і в Росії, потрібен хтось, кого можна оголосити внутрішнім ворогом, переключити негатив. І влада оголосила війну ел ге бе те-спільноті. Документ, що спочатку розробляли як закон про педофілів, перетворився на закон проти людей альтернативної орієнтації. Говорити про це і навіть згадувати слова гей чи трансгендер заборонили у школах і на Т Б, а в Конституції чорним по білому написали.
Угорщина захищає інститут шлюбу як союз між чоловіком та жінкою. Мати – жінка, батько – чоловік.
І ці зміни поставили хрест на сімейному щасті одностатевих пар. Тепер вони не можуть одружитися чи мати дітей, причому ні за допомогою Е К З, ні шляхом усиновлення. Вона дивиться на світ жіночими очима. У дамській сумочці носить паспорт із новим ім'ям і робить все, щоб виглядати привабливою. Але в її очах смуток, а ще постійні сумніви у собі. Хела трансгендер. Життя з чистого аркушу вона розпочала чотири роки тому. Змінила за допомогою операції стать, пройшла усіх лікарів і зрештою отримала нові документи. Їй, можна сказати, пощастило, адже зараз в Угорщині вже не можна змінити ні стать, ні паспорт. І люди не бачать виходу, а відтак замислюються, чи потрібне їм таке життя ізгоя.
Серед моїх знайомих у моєму оточенні я бачила дуже багато прикладів, коли люди від розпачу хотіли накласти на себе руки. Хтось впорався, а хтось ні.
Вона більше не хоче втрачати друзів, тож намагається пояснити суспільству, наскільки таким людям, як вона, в Угорщині потрібна підтримка, що розуміння та толерантність для них не порожні слова, відраза і ненависть. Коли здається, що увесь світ проти тебе, Хела це і сама пережила ще у підлітковому віці.
У середній школі під час подорожі із класом я потрапила у досить серйозну аварію, викликали швидку.
Legsúlyosabb talán az, amikor, amikor még középiskolásként elmentünk az iskolával egy kirándulásra, egy ilyen iskolai kirándulásra Olaszországba, és ott történt egy súlyos balesetem, és ennek a balesetnek a folyamán ki kellett hívni a mentőket, és, és amikor a
А коли лікарі приїхали, вийшли, то учні не давали їм пройти. Кричали, що за моє життя не треба боротися і мене не треба рятувати. Вони чинили так лише тому, що знали про мою ідентичність.
Хеле ділиться, таких як вона, уряд вважає людьми другого сорту. І чим більше Орбан зміцнює свою владу, тим гіршим стає ставлення до них. Іноді здається, ще трохи і сили закінчаться.
Я просто покину країну, якщо ситуація стане для мене надто болісною. Наразі я ще не досягла цієї критичної точки.
Але й на місце тих, хто виїхав, приймати нікого не хочуть. Уряд наполегливо закриває Угорщину для мігрантів. Усі інтеграційні програми в країні не працюють з дві тисячі п'ятнадцятого року, а допомоги немає.
Нет, не платит, ничего, ничего не платят им.
Гроші вклали в антимігрантську кампанію та стіну на кордоні із Сербією, щоб чужі не пройшли. А закон склали так, що набути статусу біженця неймовірно складно. Застосовують звичну тактику. Формально заборони немає, все-таки країна в Європі, але паралельно створено усі умови, щоб максимально ускладнити процеси.
Якщо хтось намагається просити захисту в Угорщині, то це можна зробити лише у двох містах – Белграді та Києві.
kétezer-húsz májusa óta, ha valaki védelmet szeretne kérni Magyarországon, akkor azt a belgrádi és a kijevi.
Так, ви правильно розчули. Тим, хто врятувався від обстрілу, рекомендують повернутися до охопленої війною країни, щоб подати документи, і лише після цього поїхати до Угорщини та написати ще одну заяву, якщо, звісно, дозволять.
És hogy megmutassam, hogy ez milyen jól működik ez a rendszer, tavaly egész évben nyolc ilyen ember volt, aki beutazhatott Magyarországra, és menedéket.
Минулого року лише восьмеро людей приїхали і могли подати заяву. Цього року взагалі ніхто не зміг приїхати таким чином. Тобто буквально ця система є непрохідною для тих, хто хоче отримати статус біженця.
Nyolc ilyen ember volt, aki beutazhatott Magyarországra, és menedéket
І це ще не межа. Цього літа прем'єр Орбан заговорив про чистоту європейської раси.
Є світ, де європейці змішуються з людьми, які прибули з-за меж Європи. Це світ змішаних рас. А ми світ, у якому європейці змішуються між собою. Країни, де змішуються європейці і неєвропейці, більше не є націями.
Особливо боляче таке чути угорським євреям, тим, хто під час Другої світової втратив рідних і досі приносить квіти та свічки до меморіалу жертвам Голокосту на березі Дунаю.
Цю промову угорського прем'єра навіть члени його команди назвали нацистською. Її одностайно засудили перші особи Євросоюзу та окремі опоненти. Петер Маркі-Зай хотів зробити Угорщину геть іншою, демократичною та вільною від російського впливу.
Слава Україні! Героям слава! Україні!
Він був лідером опозиції на останніх виборах до парламенту, але програв. Складно протистояти вибудованій роками машині пропаганди.
Я робив усе, щоб на цих виборах у системі Віктора Орбана за правилами Віктора Орбана обіграли Віктора Орбана. Але з огляду на те, наскільки цей авторитарний режим вибудований, я мушу визнати, зробити це вже просто неможливо.
Петер керує невеличким містечком зі складною назвою Ход-Мезьовашархей. Його переклад навіть у місцевих викликає усмішку. Торгове місце на Бобровому полі. Петер каже, йому досі мстять за те, що наважився кинути виклик. На його округ центральна влада тепер не зважає.
Фінансування нам приходить або із затримкою, або вкрай мале. Часто просто якогось підпису не вистачає. Наприклад, ми маємо тридцять три квартири, але не можемо їх здавати в оренду лише тому, що немає підпису від уряду. А нам хотілося б їх виділити українським біженцям.
І для країни це вже стало традицією. Усі, хто наважиться висловити своє невдоволення, одразу вважають ворогом. В Угорщині таких видавлюють на узбіччя життя, щоб суспільство не сприймало серйозно ані цих людей, ані проблем, про які вони говорять.
Вони криміналізували Л Г Б Т, вони спеціально таких людей поставили в один ряд із педофілами, щоб усіх ненавиділи. Уряду завжди зручно, всім диктаторам зручно знайти ворога, від якого нібито захищати.
Людям доводиться бути винахідливими. Наприклад, якщо носиш одяг з картатої тканини, це для угорців зрозумілий натяк. Ти не згоден. Дістало. І завдяки таким сигналам впізнають своїх у натовпі, тих, кому набридло мовчати. Вони збираються навіть попри таку погоду, під зливою. Тут і батьки, і діти, усі, хто розуміє, куди йде країна. Їх лякає не негода, а те, що відбувається зараз із їхньою країною.
Несподівано ми побачили тут усіх тих, з ким познайомилися за ці дні в Угорщині. І опозиціонера з парламенту, і знайому вчительку,
Через те, що Орбан стільки часу при владі, він уже втратив розум і не здатний ефективно керувати. Він привів країну до банкрутства і фінансового, і морального.
і незалежного журналіста Гергея Нілаша. Він пояснює, протести не розганяють. Можливість вийти на вулиці – це мінімум, якого у людей ще не відібрали.
Многие говорят, что вот видите, это же демократия, раз можно так пройти и митинговать, а полиция помогает. Но это если мыслим категориями двадцатого века, тогда это действительно не, не диктатура. Но если категориями двадцать первого века, надо не убивать людей, а можно остановить деятельность СМИ. И в итоге тот же результат.
На цю акцію вийшли кілька тисяч людей. Щоб їх усе-таки почули, йдуть до будівлі державного телебачення. А коли пізно ввечері вони розійдуться по домівках, у підсумкових новинах знову скажуть, що, мовляв, вимагали лише зарплати. Але що б не розказували по телевізору, люди розуміють, зміни завжди можливі. І як би сильно автократичні режими в різних країнах, не лише тут, не намагалися сховати правду, вона згодом все одно побачить світ, і життя стане по-справжньому європейським.